Гліматома. Mm -hmm. В основному порядність. Бригадами екстреної медичної допомоги до закладу було госпіталізовано двох дітей трьох та чотирьох років, які отримали поранення внаслідок обстрілу. Діти отримали міновибухову травму, скалкове поранення нижніх кінцівок. Стан дітей середнього ступеню важкості лікарі надають необхідну медичну допомогу. Ми знаходилися вдома, от. різко прозвучав мощний сліз. Спочатку один прильот почала виносити повністю всі окна. Дітьми зразу на троє дітей маленьких почали убігати з комнати. Прозвучав вторий взрив, посипалося все. на балконе находится, я зашивал себе там, как бы я, как, ну, по зрой волны. Чую, что уже пришло, уже это, ты пишешь, а с раком. А, а полностью, дочка, бачите, что пришла, дочка, ведь, слава Богу. Ну, я так понял, это сюда, волна же пришла по кругу. Так, все. Так, тихо, тихо, тихо. Все спокойно. Ужас. Ужас. И у нас. Тебе кололтап, дати тобі? Не надо. О, боже. А Так. Я вас убил. Ладно, я знаю, Нічого нема цілу. Ні дверей, ні вікон, ж, де, з тієї сторони Нічого не залишилося. Зараз ми, ми... ми не допоможемо, починати. Зараз ми не підключимось і прошу. Давайте подивіться по речам, що ви можете сказати, для того, щоб ми вас зараз прицілили і вам було де жити. У нас gotcha. <Allah> <ooo> 20 рятувальників, що Іванович. зараз людей будівників. Зараз вишку поставимо, максимально працюємо, як завжди, працюємо до тобі.